Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене розпаковка такої невеличкої посилки з сайту iHerb. Одразу хочу підказати, якщо вас зацікавить якась позиція з посилки, під відео я завжди для зручності лишаю тайм-коди. І ви одразу можете перейти на сайт і знайти саме той товар, який вас зацікавив. І завжди лишаю свій промокод, який дає знижку в 5%. І так, перше в мене по д'арко. До речі, думаю, багатьом відомий препарат як підтримка імунітету. По д'арко – це саме квітуче дерево, ще його називають мурашине дерево, родом з Бразилії чи країн Південної Америки. Саме внутрішній шар кори містить речовини, що мають антигрибкову дію. Тому саме на цьому дереві не ростуть гриби, і він має антибактеріальний та протигрибковий ефект. Ми вже використовували цей препарат під час вірусу, коли вся родина захворіла і всі приймали цей препарат. І це в мене буде поповнення в домашню аптечку. Бо особливо дієвий цей препарат, якщо вживати його при перших ознаках захворювання. Досить непогано зарекомендував себе цей препарат під час вірусу. Він зменшує активність, пригнічує захворювання і вірус не може проникати в клітину. Можна використовувати по д'арко для приготування чаю, вскрити капсулу і заварити чай. І саме такий чай допомагає знімати нездужання. Народ цікавить, як виглядає капсула. Я завжди при розпаковках посилки показую, наскільки вона велика. Так от, перше і головне – це підтримка імунітету. До того ж, по д'арко містить речовини, які зменшують болі при артриті та ревматизмі. Зменшує злоякісні пухлини та блокує надходження кисню до ракових клітин. Тому її використовують і у разі злоякісних захворювань.
Та головне, що потрібно знати, по д'арко – це природний антибіотик і використовується він при різних інфекційних захворюваннях. Далі в мене вітамін D3. Намагаюсь завжди взяти вітамін саме цього бренду, бо цей препарат точно працює. Я вже не раз перевіряла лабораторно, що він дійсно підвищує вітамін Д в організмі. Тут дві баночки досить високого 5000-го вітаміну. Цей вітамін ми брали для родича. Він нещодавно зробив аналіз, і в нього вітамін D3 в недостатній кількості. Навіть дефіцит вітаміну Д. Аналіз показав 15 нанограм на міліметр, а це вже дефіцит. І потрібен дієвий препарат і досить високої дози, щоб він спрацював. І ми впевнені, що цей препарат точно спрацює. Відкривати ці баночки я не буду. Раніше я вже замовляла цей вітамін і я покажу, як виглядає капсула. Загалом все ж таки рекомендую перевіряти і контролювати вміст вітаміну D3 в організмі. Бо недостатність саме цього вітаміну може сприяти багатьом захворюванням. Він захищає організм від застуд та грипу, знижує ризик багатьох вікових залежних захворювань, попереджає пухлинні захворювання. А по нещодавним дослідженням вітамін Д вповільнює всі форми раку, принаймні на ранній стадії. Дефіцит вітаміну Д прискорює старіння мозку, підвищує розвиток серцево-судинних захворювань, остеопорозу, атеросклерозу. Але все ж таки хочу додати, а вірніше нагадати. Вітамін Д сприяє до утворювання надлишків кальція у сечі та приводить до кальціонуванню судин. Тому приймати вітамін Д потрібно з вітаміном К2, який саме направить кальцій у кістки, а не в судини. На кожні 2000 вітаміну D3 рекомендують приймати 45 мікрограм вітаміну К2. Вітамін D3, безумовно, необхідний організму, і в зимовий та осінній період його рекомендують приймати в профілактичній дозі.
Рекомендую все ж таки зробити аналіз, перш ніж приймати. Далі в мене препарат гінкго білоба. Думаю, багатьом відомий препарат. Це виробництво Канада Natural Factors. Я з цим брендом знайома, і мені якраз підходить він, бо це працююча добавка. До того ж, досить недорога. Тут доза невеличка 60. Гінкго протидіє тромбоутворюванню, захищає кровоносні судини та підвищує міцність та еластичність стінок кровоносних судин. Покращує кровопостачання, поліпшує пам'ять, активує розумові процеси, підвищує рівень концентрації та уваги, підтримує серцеву діяльність та знижує затримку рідини в організмі. Також листя гінкго має протизапальні властивості та знімає бронхоспазми. Тобто добавка гінкго білоба здатна позитивно впливати на мозок, серце, кровообіг та нервову систему. Далі у мене гліцин. Думаю, не потрібно пояснювати нащо українцям заспокійливе. Всім відомий аптекарський препарат гліцисед. Там теж у складі гліцин. Препарат заспокійливий. Тут гліцину більше і додано вітамін В6. Продуманий такий склад, саме вітамін В6 виснажується при стресах. При стресах мені особисто гліцисед допомагав, і стан поліпшувався. Але цей препарат мені особисто сподобався ще більше. Гліцин має накопичувальний ефект. Мені достатньо було приймати його 10 днів, і відчуття тривожності зникло. Як краще приймати? Один раз на добу за півчаса до сну, розсмоктуючи пігулку чи під язик, чи за щоку. Саме так людська слина природним чином розчинить пігулку і діюча речовина досягне кровотоку. Гліцин підтримує нервову систему, зменшує психоемоціональне напруження, підвищує розумову працездатність, має антистресову дію, додає енергії, нормалізує сон.
Та головне, не спричиняє звикання. До того ж підтримує здоров'я сухожиль та зв'язок. Пігулка така досить велика, але, враховуючи те, що її потрібно буде розсмактувати, то це вже не так суттєво. Вживати буде нескладно. Думаю, що цей тандем з вітаміном В6 саме і працює. Але він може знижувати артеріальний тиск, тому треба слідкувати і контролювати тиск. Зволожуюча одноразова маска. Корейський бренд. Тут тканинна основа маски, вона просичена сироваткою з керамідами, яка допомагає відновити шкірі вологозахисний бар'єр, який очищає суху, грубу шкіру і підтримує її м'якою та гладенькою. Досить непоганий склад цієї маски. В складі гліцерин, кераміди, екстракт кореня півонії і екстракт грейпфрукту. На упаковці досить детальна схематична інструкція, як нанести цю маску. Думаю, з цим якраз всі впораються. І пропоную подивитися, як саме виглядає ця маска всередині. Маска з м'якої натуральної тканини. Одразу скажу, запах дуже приємний, нагадує навіть якісь коштовні парфуми. Складається ця маска для обличчя з двох шарів. Тканева основа накладена на папір. Така напівпрозора, м'яка, легка, досить приємна маска, насичена сироваткою. Треба зняти її з папірця, нанести на обличчя, на чисте обличчя вимите і тримати приблизно 10-20 хвилин. Потім обережно зняти і обережно поплескати по обличчю, щоб сприяти поглинанню залишків есенції. Сироватка не жирна, не липка, дуже приємна, відчувається зволоження шкіри і також має заспокійливий ефект.
Підходить і для чутливої шкіри, особливо для тих, у кого зневоднена шкіра, це чудовий варіант. Маска чудово освіжає шкіру, зволожує, живить її, а використовувати таку маску досить зручно. Можна навіть разом з папірцем нанести на шкіру обличчя і потім вже зняти папірець. А залишки маски я наношу ще й на руки. Вони теж будуть підживлені. Дуже приємна маска, дуже приємний склад і запах. Для мене це теж важливо. Рекомендую таку маску. Спробую все ж таки пояснити, наскільки важливі кераміди для нашої шкіри. Саме засоби з керамідами створюють бар'єрні жири для шкіри. Якщо подивитися під мікроскопом на відмерлі клітини нашої шкіри, то вони виглядають як цеглинки. І вони досить міцні. І от ці маленькі міцні клітини зв'язуються між собою такою субстанцією, схожою на розчин, на цементний розчин. Це і є кераміди. Кераміди – це жири, які виробляє шкіра. Вони і створюють бар'єр, який захищає від зовнішніх подразників і допомагає стримувати вологу всередині епідермісу. Коли цих жирів, тобто керамідів, тіло виробляє надто мало, епідерміс пересихає, виникають різноманітні подразнення на шкірі. Через ці щілини в нашу шкіру потрапляють речовини, які викликають алергію. Потрапляють збудники різноманітних шкіряних хвороб. Шкіра втрачає здатність зберігати вологу, і вона надто швидко втрачає її. В результаті шкіра висихає та виглядає такою нерівною та зморщеною. Там, де не вистачає жиру та вологи, шкіра робиться проникливою і іноді починає чесатися та зудіти. Саме кераміди зменшують проникливість, утворюють такий захисний бар'єр Вони заповнюють ущільнення між цеглинками і вирівнюють шкіру. Тому я вважаю, що до засобів по догляду за обличчям непогано б додати ще й засоби з керамідами. Саме для того, щоб трошки усунути дефіцит цих речовин в епідермісі. Далі у мене вітамін Д. Ну а тут вже спрацьовує механізм неможливо не взяти. Дуже приваблива була знижка на цей саме вітамін. Вітаміни цього бренду теж працюючі, тим паче, що саме цей вітамін дуже часто потрібен для всієї родини. І мої запаси мене часто виручали просто. А покажу, як виглядає капсула цього вітаміну. Досить маленька. І, безумовно, цей вітамін Д трошки інший. Ви повинні знати, що дуже відчувається саме рибний смак і запах. В склад входить риб'ячий жир, і от дуже чутно саме запах риби. Як на мене, то це не суттєво, але враховуйте. Це особливо для тих, для кого неприємний риб'ячий запах. Що хочу додати щодо вживання вітаміну Д, чи вранці, чи ввечері. Тут думка вчених розійшлась. Але в інструкції вказано сніданок. І ми помітили, що вживаючи вранці, відчуваєш себе набагато бадьоріше. І він дійсно додає енергії та сил. А от вживати вітамін Д потрібно з їжею. До речі, всі жиророзчинні вітаміни вживаються саме з їжею, з жирною їжею. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Завжди лишаю свій промокод під відео. Він дасть знижку в 5%.